Є така класна програма First Generation. В двох словах можеш розказати, що це таке.
Угу.
Є випадки, коли люди з тисячею down payment купляють хату. Я не вірив, що це можливо.
Так, але є випадки, коли дають чек. Ти на closing приходиш, тобі чек дають.
Да.
Я в тому році, серйозно, в тому році закрив хату, дали 4 тисячі на closing. Тобто він прийшов, йому виписали чек, під 4 отримав.
Да.
Ми забагато кредитів у продавця взяли.
А про First Generation розкажи. Тобто, от у мене нема грошей, голий босий, 1000 доларів в кармані.
Так.
Як взяти хату?
Є програма First Generation називається. Вона зараз федеральна.
Угу.
Ти закидаєш туди аплікацію, чекаєш 8 тижнів, може 9, вони тобі дають approval, і коли ти купуєш хату, вони дають 32 тисячі на покупку. Якщо ти прожив в цій хаті 5 років, вони повністю прощаються. Тобто ти не маєш віддавати їх назад.
Тобто вони тобі просто ці гроші дарують, 5 років проживеш.
Угу.
Це перша програма. Друга програма, я знаю, що 15-18 тисяч теж дають.
18, да. Але цю повертати.
Але їх потрібно буде повертати.
А фішка в той програмі, що тобі дають 18 тисяч, ти, в принципі, користуєшся цими грошима безкоштовно.
Да. Так. І потім, коли ти продаси хату, да, ти їх маєш повернути чи як?
Ти маєш повернути їх так.
Чи через 20 років, через 5, через 10, нема різниці.
Угу, так. Да.
Виходить, дивіться, ви голі босі, 1000 доларів в кармані, хочете будиночок, працюєте на W2, податки подавали, все у вас окей. Дзвоните Герману, кажете: "Герман, 1000 баксів в кармані", каже: "Окей". Подаєтесь на First Generation, якщо ви відповідаєте цим вимогам, це обов'язково. Друге, подаєтесь на цю down payment 18 тисяч доларів, і у вас вже є 50 тисяч доларів першого внеску на вашу будівлю. Тобто хата стоїть 250 тисяч, 200. З 50 вже залетіло, на 150 дали кредит. Все, платите за свою хату кожен місяць там по 2, по 2,5 тисячі доларів. Живете в Америці рік-два. Я в Америці живу 2 роки, за 2 роки я виплатив 60 тисяч доларів rent а. Ці бабки я міг би платити за своє житло, і я б зберіг би собі свої гроші. Тобто виганяють нас всіх з Америки, ми просто продаємо це житло. Різниця грошей, яка лишається, берете в кишеню, їдете додому.
Угу.
Платите за своє.
Багато людей думають про цей monthly payment.
Да.
Тобто ти платиш 2500 в місяць, думають, ну окей, я там 1250 кидаю, і там моя дружина 1250 кидає. Да? Але якщо ти це додаєш, 25 на 12 – це 30 тисяч, 2 роки 60 тисяч, 3 роки 90 тисяч, 4 роки 120 тисяч.
Да, 4 роки 120. Це великі гроші.
В космос.
Це великі гроші. Тому купуйте будиночки по Міннесотки, до Германа звертайтесь. Зробимо вам дуже класні умови.